Добрий день! З вами Олена Миколаївна. Тема нашого уроку – знаходження кількості елементів, що задовольняють заданій умові. Ідея алгоритму доволі проста. Вводимо змінну кількості і задаємо початкове значення 0. Далі треба перебрати порядкові номери усіх елементів масиву. В циклі перевірити умову для кожного елемента масиву. Якщо умова для елементу масиву виконується, то змінна кількості збільшується на одиницю. Розглянемо застосування цього алгоритму при розв'язанні задачі. Заходимо на сайт «Юний програміст», обираємо архів задач. Теми, одновимірні масиви, сума, кількість. Задача номер 1656. Кількість від'ємних елементів. З математики від'ємні елементи – це елементи, які менше за 0. Умова задачі. Дан лінійний дійсний масив на n елементів. Знайти кількість від'ємних елементів масиву. Кількість елементів масиву не перевищує 32 767 елементів. Елементи дійсні за модулем не перевищують 100 тисяч. Вивести єдине ціле число кількість таких елементів від'ємних. Розв'язуємо на Паскалі, тому починаємо з того, що описуємо масиви та зміни. Спочатку масив А. У квадратних дужечках мінімальна кількість елементів, дві крапочки, максимальна кількість елементів 33 тисячі. Звідки я це взяла? Повертаємося в умову. Ось вона кількість елементів. Я просто його округлила, це число. Квадратна дужечка. Вказуємо тип. Дійсні числа. Real. Додаємо змінні. Порядковий номер І. Далі кількість елементів n. І ще одну зміну, яка буде рахувати кількість від'ємних елементів. Дві крапочки. Це може бути велике число, у нас може бути всі від'ємні елементи. Тому ми давайте зробимо long int. Велике ціле число.
Є. Задаємо кількість елементів масиву. Так, кількість елементів масиву. Далі, кількість елементів, які відповідають умові, початкове значення 0, їх ще немає. Далі треба нам перебрати усі індекси елементів, щоб пробігти по кожному елементу масива, перевірити умову. Отже, для порядкових номерів, що змінюються від номера 1 до номера n, нам потрібно зробити. Дій буде дві. Ми будемо читати і потім перевіряти. Тому пишемо операторні дужки. Begin. Спочатку читаємо елемент масиву. Read. Масив у нас А в квадратних дужечках з номером І. Далі перевіряємо умову, чи є цей елемент масиву від'ємним. Якщо А у квадратних дужечках з номером І менший за 0, тоді кількість елементів від'ємних повинна збільшитись на одиницю k плюс 1. Збільшилась на одиницю. Закриваємо цикл. Тут нам більш нічого робити не треба. І залишилось вивести кількість від'ємних елементів, зміну k. Write k. Пробіглись, перевірили, вивели. І закриваємо програму. Перевіряємо синтаксис програми. Успішно. Отладка. Один елемент. Окей. Для цього масиву точно один елемент. Отправка. Все, всі тести пройдено. Наступна задача 1667. Кількість парних елементів. Згадуємо з математики, що парними є ті числа, які діляться націло на 2, тобто не мають остачі від ділення. Умова задачі. Дано цілочисельний лінійний масив з n елементів, знайти кількість парних елементів масиву. Кількість елементів не перевищує 32 767, можна округлити до 33 тисяч. І значення елементів не перевищують по модулю 32 тисячі. Знову починаємо з опису змінних і масивів. Спочатку масив зробимо.
Array в квадратних дужечках мінімальна кількість 1, максимальна кількість 33 тисячі, тип елементів цілі числа integer. Integer. Додаємо змінні, порядковий номер і, кількість взагалі елементів масиву n і кількість парних елементів k. Давайте зробимо великим цілим числом. Long int. Так. Спочатку задаємо кількість елементів нашого масиву. Readline n. Задаємо кількість елементів, що будуть парними. Спочатку це 0. Їх ще немає, ми не знайшли. Далі перебираємо всі елементи масиву і перевіряємо їх на відповідність умові. Для порядкового номера елементу масиву, починаючи від одиниці до номера n, робимо. Дій буде декілька, тому пишемо операторні дужки. Begin. Так. Перша дія. Читаємо елемент масиву А з номером І, крапочка з комою. Далі перевіряємо умову. Якщо елемент масиву А з номером І парний ділиться націло на 2. Ділення націло на 2 можна перевірити функцією mod. Mod 2. Націло – це означає, що остача від ділення, mod бере остачу від ділення, дорівнює 0. Ще раз. Функція mod знаходить остачу від ділення націло. У даному випадку націло на 2. Тоді кількість елементів, що є парними, це зміна К, збільшується на одиницю. Ми це зробили. Закриваємо цикл. Виводимо кількість елементів, яку ми знаходили. Це змінна К. І завершимо програму. Перевіряємо програму на синтаксис. Синтаксис видає помилку. Читаємо восьмий рядочок і не розуміє, що це за символ ми там вписали. Дивимося, восьмий рядочок. О, одрукувалася Олена Миколаївна. Ось така дужечка. Знов перевіряємо на синтаксис. Добре.
Отладка. Два елементи таких правильно. Отправка. Чудово, всі тести пройдено. Повернулись в архів задач. Наступна задача, яку я пропоную розібрати, задача 1670. Кількість елементів дійсного масиву. Читаємо умову задачі. Дан дійсний масив з n елементів, знайти кількість елементів з парною цілою частиною. То ми просто знаходили з парними числами. А тут нам треба знайти з парною цілою частиною. Кількість елементів 32 767 найбільше можна округлити до 33 тисяч. Значення елементів не перевищує 100 тисяч. І нам потрібно перевіряти тільки цілу частину елементу масиву, тобто брати цілу частину від елемента. Нагадаю вам, що ціла частина – це функція trunc. Окей. Переходимо до опису змінних, починаючи з масива, квадратні дужечки, мінімальна кількість, максимальна кількість 33 тисячі, тип елементів дійсні числа real. Додаємо ще змінні порядковий номер елемента, кількість загальна елементів, кількість елементів, у яких ціла частина є парним числом. Давайте зробимо великим цілим числом long int. Long, long int. Окей. Завершили описову частину, переходимо до виконуваної частини. Читаємо кількість елементів масиву. ReadLine n. Задаємо кількість елементів масиву, що відповідають умові. Їх ще немає. 0. Організовуємо цикл для перебору усіх елементів масиву. Для порядкових номерів, що починаються від одиниці до n, робимо. Дій буде дві, читаємо, перевіряємо. Тому операторні дужки. Перша дія – читаємо елемент масиву А з номером І. Наступна дія – перевіряємо умову. Нам треба перевірити цілу частину. Це функція trunc. Якщо ціла частина елементу масиву А з номером І Закрила дужечку. Є числом парним. Знов використовуємо функцію mod при діленні на 2, дає нам в остачі 0. Тоді кількість елементів, що відповідає цій умові, збільшується на одиницю. Так, закриваємо цикл. І залишилось нам вивести цю кількість елементів. Write K. Закриваємо програму. Перевіряємо синтаксис програми. Синтаксис. Так, десь я знов з дужечками. Восьмий рядочок. Шукають отаку дужечку, а знайшли крапочку з комою. Ну, правильно, я ж не закрила ту дужечку, от і шукають її. Знов перевіряємо синтаксис. Дев'ятий рядочок, дев'ятий рядочок. А тут, навпаки, зробила зайву дужечку. Синтаксис. Так, тепер, здається, все добре. Отладка. Окей, чудово. Відправка. Окей, всі тести пройдено. На сьогодні достатньо. Сьогодні ми з вами розглянули застосування алгоритму пошуку кількості елементів, що відповідають заданій умові. Ставимо вподобайку Олені Миколаївні, підписуємося на її канал, пишемо коментарі.